А козак дівчину та й не полюбить. Чекатися трошки, а зайнять не посі. Чекаю молодь до себе на вечорниці. Якось нуднувато самій у хаті. А дівчата і поприбирають, і пригостять, і пісень заспівають. Ой, і їм добре, і я наче на людях. Вже темніє, час починати вечорниці, а щось нікого немає. Що то я любила ті вечорниці, бувало, вкрадеш у матері кусок сала, чи ковбаси, чи паляницю, і на вечорниці аж ти не тріщали. Ну, піду, мабуть, двері відчиню, а то прийдуть.
Ну що, ходімо заспіваємо.
Починай, починай.
Давай, ходімо.
Через гору, через круту, ой, там мати свого сина вечеряти просить, ой, там мати свого сина вечеряти просить. Ох, і веселі ж будуть сьогодні вечорниці.
Заспіваємо вже, дівчата. А я з собою вишивання взяла, а ви?
А я рушничок взяла вишивати.
Ну, то добре, щось довго немає дівчат з цієї вулиці.
Та, мабуть, вареники ліплять.
Та ми всі йдуть, вони йдуть.
А ось і вони. Морем. Ой,
А що ж ви так довго? Чи вареники ліпили?
А вже ж, ледве встигли.
Ну що, можна йти?
Та ні, зачекайте, ще дівчат з тієї вулиці треба дочекатися.
А ось же вони.
Ой, ночь яка темная, ой, ночь яка, ой, темная, ой, да наша темная. З ким я буду розмовлять?
З ким я буду, ой, розмовлять, ой, з ким буду вечерю, вечерять.
Повечеряю я сам.
Повечеряю, ой, сама, ой, коли ж моя мила нема.
Ой, ночь яка темная,
ой, ночь яка, ой, темная, ой, да наша темная.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А чи можна до вас?
А чого це вам до нас?
З вашої ласки хату звеселити.
Заходьте, заходьте, мої любі, звеселяйте. Для добрих людей моя хата завжди відчинена. А де ж ваші ключі? Ключі на горищі у вівсі, що ви зараз Сідайте, сідайте, дівчаточка. Прядіть, шийте, вишивайте. А хто прясти не вміє, то хоч посидьте та пісню заспівайте. Пісня – це наша душа. Без пісні нема тіла. Вона з нами і в біді, і в радості. Заспівайте, дівчата. Заспіваємо. Шли корови із діброви, а овечки з поля. Заплакала молода дівчина з козаченьком стоя. Заплакала молода дівчина з
Ой, куди ж ти од'їжджаєш, сизокрилий орле, а та ж мене молоду дівчину до серця пригорне, а та ж мене молоду дівчину до серця пригорне. Пригортайся, дівчинонько, другому такому, та й не кажи, та й тієї правди, що мені самому, та й не кажи, та й тієї правди, що мені самому. Шли корови з діброви, а овечки з поля. Заплакала молода дівчина, з козаченьком стоя. Заплакала молода дівчина, з козаченьком стоя.
Прийшли до мене. Так, а де ж парубки наші ділися?
Давайте пошукаємо.
Може, тут чекай.
Я ж ви заварили.
Тихіше. Здається, хтось стукає.
Хто тобі здалося?
Та ні, кажу, стукає.
Ой, дівчатка, перестаньте. Що ви хочете?
Признавайтеся, що ви хотіли наробити?
Та нічого ми не хотіли. Що ви хочете від нас?
А я знаю, що вони хотіли зробити. Вони хотіли двері кийком підіперти, щоб не відчинялися.
Та ти що, мала, ти зовсім таке скаже.
А хто віник до стріхи прив'язав?
Де?
Хто? Хто це зробив?
Який жах? Ай-яй-яй, це ти зробив? Ні, ні, це не ми. Ні, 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 це не ми, дівчата.
Дівчата, давайте їх покараємо, давайте їх викупаємо.
Ні.
Не треба.
Дівчата, не треба, не треба викупувати. Ну вони ж застудяться, холодно зараз. Уже стільки що.
Ось
А пакості
А я знаю, давай.
Давайте.
А ще
Дівчата, дівчата, послухайте. Хіба ж можна карати таких гарних парубків? Дивіться, які красені. Ну, давайте краще заставимо їх, хай вони заспівають пісню гарну.
Заспівають.
А ми підтягнемо.
Підтягнемо.
А ну, знаєте пісню?
Ой, гілля, гілля, у самі настав. Добрий вечір, дівчина, а я ще й не спав. Добрий вечір, дівчина, а я ще й не спав. Ой, не спав, не спав, не буду спати. Даже мені, дівчино, повечеряти. Даже мені, дівчино, повечеряти. Мене вечеря, рибка печена, печена, не для тебе, серденько, приготовлена. Не для тебе, серденько, приготовлена. Добрий вечір, дівчино, а я ще й не спав. Добрий вечір, дівчино, а я ще й не
Тільки
пакости не робіть.
Ну добре, ну звичайно не Ну що ж?
Вони більше не будуть. Надійко, а що це ти занудьгувала? У нас так весело, а ти книжку читаєш. Чи не нудно тобі?
Та хіба ж може бути нудно від таких віршів? Це ж Кобзар Шевченко.
Дійсно, чи знаєте ви, мої любі, що на вірші Тараса Григоровича народ склав силу-силенну різних пісень?
Звичайно, ось хоча б, наприклад, і цю.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не до болю, до самого дому, додому, край дороги не до болю, до самого дому. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, яке море, широке синіє, кругом поле, яке море, широке синіє. Чумак іде подивися, та й голову схилить. Чабан браті сопілкою сяде на могилі, могилі, чабан браті сопілкою сяде на могилі.
Подивиться, серце ниє,
кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Ви ж так багато знаєте, навчити вас пісні. Ой, дівчата, дійсно, я знаю багато пісень. Я зараз хочу навчити вас пісні дуже старої, яку любила і моя мама, і тато, і дідусь, і бабуся. Дуже стара пісня.